Вже вкотре у стінах молодіжного парламенту Кременчука проходять навчання для освітян нашого міста. Цього разу за ініціативи самих педагогів відбулось тренінгове заняття на тему ментального здоров'я.
На минулих навчаннях, які ми проводили в офісі в межах ініціативи «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука», від вчителів була пропозиція про те, щоб до них завітав психолог та розповів про ментальне здоров'я, про вигорання. І тому ми змогли зібрати таку чудову зустріч в межах цієї ініціативи. І сьогодні плідно всі попрацюють та більше дізнаються саме про ментальне здоров'я та про вигорання.
Під час тренінгу обговорювали методи діагностики та профілактики стресових станів, а також шляхи створення безпечної атмосфери в освітньому середовищі.
В рамках програми, всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативи першої леді Олени Зеленської ми проводимо багато навчань різних категорій населення корисним практикам покращення або турботи про ментальне здоров'я. Кращим навчанням це є особистий приклад. Коли хтось приходить і говорить, саме ця техніка дозволила мені не тривожитися, коли, наприклад, мій близький на війні. Саме ця техніка дозволила мені бути спокійним тоді, коли ситуація була дуже бурхливою і неприємною для мене.
Таким чином, психологи, які сьогодні взяли участь у навчанні, зможуть на власному прикладі застосовувати отримані знання у своїй професійній діяльності. Координаторка проєкту, в межах якого проводилось навчання, зазначила, що освітяни завжди активно дякують за реалізацію цієї ініціативи.
Також ще хочемо зауважити про те, що є 6 шкіл, в яких ми облаштовували класи безпеки. І з листопада місяця в 6 школах, там де облаштовані класи, будуть проведені заняття з дітьми разом з ДСНС та патрульною поліцією.
Учасники ж відзначили, що подібні проєкти сприяють підвищенню професійного рівня та якості підтримки учнів.
Ну, вважаю, що такі заходи надзвичайно важливі, тому що в наш час ментальне здоров'я надзвичайно важливе, так само, як і фізичне, через всі стреси, переживання, втрати і так далі. Тому дана інформація є актуальною, необхідною, потрібною, в дуже цікавій формі, не просто лекція, а в цікавій, інтерактивній.
Враження гарне, тому що, перш за все, дуже актуальна тема – ментальне здоров'я, і це наразі на першому місці, як на мій погляд, тому дуже приємно, що є можливість зустрітися в колі однодумців, є можливість попрацювати із висококласними фахівцями, є можливість заглибитися в свій особистий стан, і це дуже класно, коли про тебе дбають, коли тобою цікавляться, і ти можеш собі надати цей час.
Ініціативу «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука» впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді» за технічного адміністрування ІСАР «Єднання» та сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту ЮФО Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» і фінансової підтримки урядів Данії та Королівства Нідерландів. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.